Так, всім привіт! Сьогодні вам показую своє третє замовлення від Farmasi. Сьогодні так, бо немає ні часу, ні бажання, якщо чесно, фарбуватися і сідати в кадр. Ми півдня сидимо без світла і без води, але вже як є. Так, почну з декоративки. Я замовила такий олівчик, все в нюдовому кольорі. І таку помаду. Якщо чесно, мені дуже подобається пакування декоративки Farmasi, тому що воно таке лаконічне і дуже тактильно приємне. Оця така структура цього пластику, але вона як наче як я навіть не знаю, як це пояснити, наче як щось таке матове, оксамитове. Дуже прикольно. Далі замовила такі два кремчика ще. В мене ще баночки не закінчилися. Одна баночка ще є, якою я користуюся, замовила ще дві. Така я жадібний хом'як, але одну я подарую подрузі, бо мені дуже сподобалося, іншу залишу собі. Хай буде. Дуже класний крем зволожуючий і дуже приємне після нього відчуття на шкірі. Так що хай буде в мене ще про запас. Далі ну, ця умивалка двохфазна для зняття макіяжу. Вона мені дісталася за 50 гривень у якості типу бонусу подарунку. Скраб для тіла. Мій з ароматом манго вже закінчується. Я взяла спробувати мигдальний. Знаю, там ще є таке молочко для тіла. Якщо сподобається аромат, то може і замовлю ще до пари і типу масло для шкіри. Цього разу я побалувала чоловіка, в тому плані, що замовлення <laughs> було із чоловічими товарами. Це воск для волосся і бороди, масло для теж бороди і вусів. Таке, не знаю для чого це, якісь такі чоловічі штуки, які я просто бачила і брала. Що це таке? Масажна олія.
Можливо, доберуться ручки зробити йому масаж. І шампунь, чоловічий шампунь для всього. Це мені подобається, знаєте, оце берете одну банку і вмиваєте і лице, і тіло, і голову миєте. Ну, коротше, на всі случаї житті. Взяла собі ще такий зволожуючий кремчик Доктор Туна. Така банка, якщо чесно, 30 мл, але він такий з дозатором. Не знаю, пакування я просто балдію. Пакування декоративки і пакування доглядової косметики я прям естетичне задоволення отримую. І взяла два парфуми. Чоловічий Shooters Man і така лімітована версія Вільна. Дуже сподобались вони, якщо чесно. Цей такий цитрусовий, свіжий, такий неочікувано приємний і класний аромат чоловічий. А цей мені сподобався, бо він схожий на Love Love від Moschino, трошки нагадує Light Blue від Dolce. Ну, цей напрямок, коротше, нагадує. Неймовірно гарний аромат. Я от напшикалась ним на зап'ясток і, от, якщо чесно, просто весь день принюхаюсь до себе, бо мені подобається, як він себе поводить. Він якось так приємно запудрився на мені, якось солодко, цитрусово, дуже, дуже приємний аромат. Я, якщо чесно, замовила просто тому, що на нього була гарна акція, тому що це лімітка, яку обов'язково знімуть, і її більше не буде в продажу. Я хотіла спробувати, але я, ну, так приємно, дуже вражена. Я його хотіла віддати мамі, але зараз от я прям не знаю. Можливо, навіть він залишиться в мене. <laughs> Побачимо. Можливо, покористуюся трохи і потім віддам. Але сподобалось. Отаке в мене замовлення таке. Всім гарного дня, світлого і теплого. Всім па-па. До речі, в мене вже є декілька флаконів цієї фірми Farmasi. В мене вже два жіночих і два чоловічих є. І є ще декілька пробників, які я потестила вже і маю що вам розповісти. Тому якщо вам цікаво дізнатися про цю продукцію, то обов'язково напишіть в коментарях, я зроблю такий теж коротенький огляд на парфумерію, цю каталожну парфумерію.